Ну та што, добрый вечур, ци добрый день, здоровля, слава Ісусу Христу. Звати ня Мигаль. І нынька у нас зась буде такоє коментачноє відео, де просто будеме ходити маленько, прогулювати ся, а я вам буду указовати дашто інтересноє. У минулому відеови указовав им вам хыжу у, е, у селови Івана Тарковича. А теперькы буду указовати вам свою другу хыжку у Поголяници. Поголяницю видите за мнов, у мене так і за плечима. І се, не знав, ци мож се раховати окремым селом, я бы казав, што се скорше такый присілок невеликый. Там, видите, видите Іваново ґаздівство, е, Куртацька Подина, туйкы Поголяниця. Е, туйка жиє, е, туйка ми жиє єден сусіда, йому даже номер уже дали, Тиглазівська два. Така у нього піціцька хыжка. А сюды далі сив уличков, там дійдеме і до моєї хыжі тоже. Мушу вам указати цілый путь, ож як я знав добиратися домів. То мусив я сюди йти. Туйка в ня ще суть сусіди з баранами. А до мене усього бока сись путик веде. Мені ся сись пішачок любить, туй файно. Туй доста супокійно. І се єден із майважных розділів поміж Поголяницьов та й Куртацьков Подинов, ож там дуже шумно, там тілько людей, тілько народа, фурт ся щось діє, а туйка дуже тихо і супокійно. Тамка у сусідів на подови світла не є, та там хавчать всякі зомбі, а туйка тишина. Та й моя хижка, вже сьме прийшли. Туйка в мене теж є колодязь, бо водичку всім треба. Ну, туйка сперед хижі є в мене сяка гиби тераса із всякою, всякою робочою матаргою. Туй у мене е, моха є доста, різак на каміння, то-то на кістяний порох, компостер, таке маленьке гноїще. Ну, а сама хижка, видите, така задекорована. Доста, доста об'ємна у ся получила. Мені ся любить. Хоч дуже маленька, много, много май маленька від тої другої. Можемо ще поникати, яка виціть збоку, ззаду май. Тут у мене е, за хижу є у мене вже мало май, май розширений городик. Туй булім посадив. Туй у мене потач. Якийсь чудний получився потач, повім правду. На сих, на сих трьох кури, <laughs> на сих трьох кури направду много міста. Ну, ми ще й цю ситуацію виправимо. Пак прийде час.
Та то ся змінить. Но, пойте до хыжі, покажу вам, што в ня туйкы є. Так. Добрый день, хыжко. Но, туй у ня, ги видите, міста много менше, ги там. Туй у ня, мож раховати, всьо такой пів хыжі занимат кухня. Туй гамора дві тисячі, туй у ня така маленька кухонька, е, шпор, так, стіл, рукы помыти, тай їдіня туйка такой надо мнов. Дуже-дуже компактно, дуже маленько, дуже даже тісно, я бы повів. Тай е, стіл, на котрому бы ся мало їсти, тоже видите, туй такый маленькый, такой за сим. Дуже-дуже тісно всьо. Туй такой під ґарадичами у ня тоже ще є е, такоє місто, ож можу собі туй штось покласти, полиця на книжкы, лиш книжок самых іще не є, но не бай, усьо буде. Я туй ся ще так не обжив, ги, ги у Куртацькій Подині, хоть направду, направду сю хыжу клав им скорше. Сю хыжу клав им скорше, айбо не мав им тілько часу та й ресурсів на її декорованя. Но, і на другому етажови у мене нич, нич до спальня. Нич до спальня. Туй у ня комино, туй я сплю, туй у ня пару шуфладок, пусті вішакы, та й більш нич, видите? Так і нич. Туй з чим не встигся розкласти. Айбо мені ся туй дуже любить. Мені ся туй дуже любить, бо туй супокійно. Туй тихенько, туй нико ня не киват. І сесе ачей май великый бонус мати хыжку в Поголяниці, нико тя не дюгат. Ну, туйка в мене є ще таке, я би даже повів, елегантне рішення. Туйка в мене півниця, а цяк удопираться. Можете собі зайти в долину. Туй у мене теж ще много чого не є. Думаю, також туй у мене буде така а, яма, куди мож буде булі зсипати. Як ся виберуть з города булі, то би їх сюди зсипати. Та туй бим поклав яку, якусь гордю на булі, або щось таке. Ну, там далі занимався ген- генетичними експериментами, не творіться на то. <laughs> Чиніться, гиби ничі сте не виділи. Чиніться, гиби ничі сте не виділи. Ну, мені ся дуже любить, як я се собі тут придумав, та тут можеш супокійно ходити, а коли ти треба, та супокійно все так відкриєш і підеш у півницю. Ну, туйка можеш е, з кухні такої вийти на сесю тераску, кідь треба дащо робити, кідь треба дащо зрихтувати. Ну, айбо туй тихенько, супокійно, туйка тече зворина, сякое мало де в Майнкрафтові є. Мож скочити у зворину, поникати, де нас принесе вода. Хоба! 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 <laughs> А, такоє нигде не чинив. Ідеме долі Зворинов. <laughs> Ба куды прийдеме? А пак я знав, куды прийдеме, то вы ще не знаєте просто. Зворина нас веде у борбало маленькоє, никайте, якоє файне. Поголянськоє бовчало, не метати сміття. Та мы і не хотіли. Мы ся так туй скуплеме маленько, та й готово. Ну, та сяк, сяк ся туй жиє у Поголяници. Тихо, супокійно, не шумиме. Ґаздуєме собі супокійненько. Заки од нас нико не, не покрав куры. Та й надієме ся, ож і не покраде. Сяка в ня туй вышла хыжка. Доста простенька, мені ся видить, доста скромна. Ипен хыжа сама од себе многым май скромна, ги, ги моя хыжа у Куртацькій Подині. Айбо в неї і ціль не така. Її ціль сокотити мої нервы, <laughs> кідь так можу повісти. Ну, та сяк. Та што? Розкажіть ми, цімборове, ци любить вам ся ся хыжка, ци хотіли бы сте жити у Поголяници, ци хотіли бы сте мати сякого сусіду. Ну, та й на сьому видав раз конець. Красно вам дякую, майте ся.